Анатолій Валевський. Плюшевий Мишко з чорнобривцями. Колись багато років тому маленькій дівчинці на день народження подарували плюшеве ведмежа. Вона його одразу полюбила, назвала Мишком, секретувала з ним і всюди брала з собою. З того часу вони ніколи жодного разу не розлучалися. Але час невблаганно минав, і маленька дівчинка поступово виросла, якось непомітно перетворившись на зовсім дорослу хазяйку вдома. Тепер, згадуючи безтурботне дитинство, що минуло назавжди, вона вже не часто брала свого плюшевого улюбленця на руки. Тому Мишко наодинці цілими днями сидів поруч із білою керамічною вазою, в якій красувалися гарячі чорнобривці. Ведмежатку дуже подобалися ці стійкі квіти, напевно тому, що своїми теплими бархатистими пелюстками нагадували м'який плюш, з якого був пошитий і він сам. Мишко потай насолоджувався трішки пряним ароматом квітів, що нагадував запах чорного шоколаду з цукатами, і терпляче чекав. Справа в тому, що хазяйка за великим секретом повідомила йому, що зовсім скоро в будинку з'явиться нова маленька дівчинка, і тоді ведмежатку доведеться про неї дбати, як колись він дбав і про господиню, коли та сама була ще малечею. Мишко дуже цьому зрадів, але нікому нічого не сказав і навіть виду не подав, адже він обіцяв надійно зберігати цей секрет до певного часу. Він тільки загадково посміхався і чекав.